Отже, з нами на зв'язок вийшов Андрій Магера, український юрист, колишній заступник голови ЦВК України. Вітання, пане Андрію.
Вітаю і вітаю глибоко шановану мною волинську публіку.
Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. І одразу вас хочемо запитати за петицію, автором якої ви є, стосовно повернення громадянства пану Корбану, якого позбавив Зеленський свого часу. То чому ви вирішили створити цю петицію? І вона вже, до речі, набрала 25 тисяч підписів.
Я, як і ви, також слідкую за подіями в країні і також читаю засоби масової інформації, переглядаю, читаю, знайомлюся з інформацією, яка є наявною. І мені, власне, що спонукало мене подати цю електронну петицію? Це три чинники. Перший чинник <clears throat> полягає в тому, що з'явилася інформація, коли прикордонники вилучили паспорт Геннадія Корбана на кордоні, не пустили його в Україні. Вони склали акт, яким кваліфікували Геннадія Корбана не як іноземним громадянином, а як особою без громадянства. Тобто фактично держава України в особі того ж таки державного органу, саме прикордонної служби, кваліфікувала Геннадія Корбана як апатрида, тобто особу без громадянства. Другий чинник, він полягає в тому, що під час спільної прес-конференції чи спільного брифінгу президентів України і Литовської Республіки, президент України заявив на запитання про Геннадія Корбана, що Україна, майже дослівно я цитую, що Україна регулярно, на регулярній основі надає і позбавляє громадянства України. Я хотів би наголосити на тому, що позбавлення громадянства України за Конституцією України статтею 25 є прямо заборонено. Цього не можна робити. І третій чинник, він, я би сказав, більше такий ретроспективний, історичний. Не треба ніколи забувати заслуги, зокрема, Геннадія Корбана, і Бориса Філатова, і багатьох у славному місті Дніпрі, які у 2014 році з великою мірою завдяки цим людям, завдяки дніпрянам, була зупинена російська навала в Україну ще на початку цієї війни у 2014 році. Про ці речі теж не треба забувати, і я думаю, що якщо всі ці три чинники скласти докупи, безумовно, це спонукало мене створити цю електронну петицію.
зареєструвати її на сайті Президента України. І зверніть увагу на те, що я зробив її досить у толерантній формі. Тобто ми повинні чудово розуміти, в країні йде війна, президент України – це верховний головнокомандувач, це не час з'ясування якихось стосунків, образ там, чи чогось іншого. Нам треба чудово розуміти, якщо президент допустив помилку, нам треба спонукати його цю помилку виправити і повернути цю ситуацію в попереднє становище.
Пане Андрію, скажіть, а якої відповіді ви очікуєте? Адже вона може бути і негативною.
Звісно, зараз важко спрогнозувати відповідь президента України, але все ж таки, якби в мене була можливість щось порадити главі держави в цій ситуації, я би звернув обов'язково його увагу на те, що він є не лише главою держави, він є не лише гарантом дотримання конституційних прав і свобод українських громадян, не лише гарантом додержання Конституції України, він також є верховний головнокомандувач під час війни. І його велике завдання саме в цей історичний період є об'єднання українського суспільства, консолідація усіх, без винятку патріотичних, націоналістичних державницьких сил, незалежно від їхнього спрямування. Ліві, праві, центристи – це абсолютно не має жодного значення. Його завдання в цей історичний момент – об'єднати довкола інститутів влади все українське здорове суспільство. І перегляд подібного указу, власне, би свідчило про те, що він рухається у цьому напрямку. У мене немає претензій безпосередньо до Володимира Зеленського, але в цій ситуації, яка виникла з цим указом, ми повинні розуміти, що є люди, які готували йому цей указ, які подавали йому свідому дезінформацію щодо цього питання. Президент, звісно, не може знати абсолютно всю інформацію. Це жодна людина не може охопити всю інформацію, яка стосується президентських повноважень. І це не знімає з президента відповідальності за підбір своєї команди, своїх помічників, радників, служб різних. Але президент в тому числі може виправити цю помилку. Можливо, наголошу на цьому, що сильний політик – це не той політик, який не допускає помилок. Сильним є той політик, який, зробивши помилку, а від цього не застрахований ніхто, отже, зробивши помилку, такий політик має силу мужності виправити її. І це, власне, на мою думку, теж є однією з ознак сильного політика. Я бажаю Володимиру Олександровичу Зеленському бути сильним політиком.
Пане Андрію, в тому самому указі чи розпорядженні, я вже не пам'ятаю, як називається цей документ, указ, є ще прізвище Ігоря Коломойського.
Указ.
Ви не захищаєте Коломойського, тому що, як він казав, в нього є три громадянства.
Справді, Ігор Коломойський публічно про це заявляв, що в нього не подвійне громадянство, що це недостовірна інформація, в нього потрійне громадянство. Здається, це було у відповідь на звернення журналіста Сергія Андрушка, я можу помилятися, і це події, якщо не 6, то 7 років давнини, тобто це було досить давно вже. І про це Ігор Коломойський прямо заявляв. І зрештою, нехай Ігор Коломойський, якщо він вважає, що його громадянство було протиправним чином припинено, нехай реагує в цьому зв'язку якимось чином. Зараз питання стоїть відносно Геннадія Корбана, відносно тієї ситуації, яку ми мали і на кордоні, і під час висловлювання президента України на запитання журналіста, і виходячи все ж таки з заслуг Геннадія Корбана щодо оборони Дніпра і організації оборони тільки Дніпра, Дніпропетровської області, ну, що гріха таїти, в тому числі мова йде про Запорізьку область, якому Дніпро, місто Дніпро надав дуже серйозну допомогу у 14-15 роках. Це теж правда.
Пане Андрію, а чи очікували ви на таку реакцію швидку, та що більше 25 тисяч людей підпишуть цю петицію досить за короткий час?
Я не очікував, що буде така велика кількість виборців, кількість наших громадян, наших виборців, що вони підпишуть цю електронну петицію менше ніж за місяць. Це свідчить про те, що українське суспільство є зрілим, що воно має свою громадянську позицію, що кожен з українських громадян відчуває ту несправедливість, яка мала місце. І я вдячний кожному з тих підписників цієї електронної петиції за те, що вони проявили себе, тобто проявили свою громадянську позицію. І це ще раз доводить, що Україна – це не Білорусь, Україна – це не Росія. І що українське громадянське суспільство дуже є чутливим до питань несправедливості. Інакше в нас би не було двох майданів ні 4-го року, ні 14-го року. Про це, до речі, влада теж повинна пам'ятати, що українські громадяни, вони є терплячі, але коли несправедливість набуває певного грубого чи систематичного характеру, то терпіння воно теж не є, воно не є вічним. Тобто це треба чудово розуміти і тонко відчувати настрої українського суспільства.
Пане Андрію, у своїй петиції ви просите про перегляд помилкового рішення лише в частині саме Геннадія Корбана, а там дійсно, крім Коломойського, там і були інші прізвища, Рабінович, інші громадяни чи колишні громадяни України. Стосовно тих, ви вважаєте, там все було правильно, так?
Що говорити про Рабіновича, в мене немає інформації про те, має він якийсь там іноземний паспорт, не має, чим він займався. Ну, знаєте, для мене постать Рабіновича – це постать одного із тих політиків, з вини якого насправді ми маємо події, в тому числі які трапилися після 24 лютого 2022 року. Не забуваємо, що ОПЗЖ – це та політична структура, члени якої великій, великій кількості стали колаборантами на окупованих територіях Російською Федерацією, саме в Запорізькій області, в Херсонській області, в Харківській області. Це все факти. І заборона цієї партії поки що рішенням суду першої інстанції теж свідчить про те, чим ця партія займалася. Рабінович безпосередньо має відношення до партії ОПЗЖ. Відтак він повністю несе відповідальність за всю ту діяльність, яку він і його партія проводили, починаючи з 14-15 років. Тому в мене, відверто кажучи, нема жодних сентиментів, жодних якихось співпереживань відносно постаті пана Рабіновича.
Так, пане Андрію, але як ми говорили з вами в одному з попередніх етерів, наразі немає конституційних підстав, аби вигнати оцю всю нечисть з Верховної Ради України. І я не раз цитував оці ваші слова. Можна зараз щось змінити? Щось змінилося в цьому плані?
Ви знаєте, що Конституцію України під час дії воєнного стану неможливо змінювати, це прямо заборонено нашим уставним законом. Але разом з тим, якщо уважно прочитати чинну статтю 81 Конституції України, то там є досить цікава підстава. Виїзд для постійного місця проживання за межі України. Так ось, ті народні депутати України, які чомусь, мабуть, з великої мужності, з великої хоробрості виїхали з України після 24 лютого і перебувають за кордоном, вони, очевидно, себе свідомо поставили за межами України і свідомо вирішили проживати за кордоном. Я думаю, що це дуже хороша підстава для дострокового припинення повноважень народних депутатів України, зокрема таких, як пан Рабінович. І для цього достатньо рішення українського парламенту, голосування не менш ніж 226 народних депутатів України за відповідну постанову Верховної Ради України. Це моя, якщо хочете, підказка народним депутатам України, як вони можуть діяти в цьому руслі.
Ну що ж, ми будемо нашим наступним співрозмовникам, нардепам розказувати цю вашу підказку, може, й дослухаються.
Будемо сподіватися на це.
Дякую, пане Андрію. Отже, Андрій Магера, український юрист, колишній заступник голови ЦВК України в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам.
Дякую вам. Все.